Вітаю вас на моєму DIY каналі, і сьогодні ми будемо займатися тестуванням інструментів з Аврори. І, в принципі, такого плану інструменти є на Аліекспрес. Тому, якщо у мене будуть посилання, то я залишу вам під відео, щоб ви могли, якщо треба, купити схоже на Аліекспресі. Сьогодні серед інструментів почнемо з голочок. Голочки, які можна купити в Аврорі. Я купувала от такий набір і купувала от такий набір. Чим вони відрізняються? Це стандартні голочки. Зараз я так попробую ближче, щоб воно не сильно... Так, я думаю, так видно. Це стандартні голочки з таким трошки подовженим вушком. У цих голочок вушко подовжене, довжина самих голочок не сильно довгі. Ну, голочки і голочки в міру гострі. Мені здається, вушко краще було б, щоб трошки було ще довше, щоб легше було туди ниточку втягувати. І, в принципі, оці голочки можна рекомендувати, вони нормальні, голки і голки. Ніяких таких, в принципі, ніяких претензій до них немає. Вартість цього набору була щось типу 20 гривень, але, знову ж таки, ціни кожен раз можуть змінюватись, акції, все інше, в різних місцях ціни різні, в містах різні ціни, тому от така історія. Але хочу поговорити не про цей набір, який я, в принципі, рекомендую, а про цей набір. Що це за голочки? Оце голочки, у яких вушко розрізане збоку. Не можу зловити отак. Бачите? Видно вам? Тобто нитка втягається збоку. Не треба її протягувати, а просто пронизується. Робиться це неважко, і була задумана для того така голочка. І пронизується воно дуже просто. Воно просто збоку береться, нажимається, і ось вже одягнуто. Бачите? Тобто є ще такі голки, в яких зверху одягається ниточка, просто нажимається зверху. Але за рахунок того, що вона надягається зверху, то коли ви протягуєте голочку, у вас буває нитка вилітає. От вони придумали класну типу річ, щоб воно одягалось, просовувалось збоку. І ніби ідея класна. Ніби ідея, от як його так, щоб було видно, не фокусується. Значить, але є нюанси. Коли ви шиєте такою голочкою, то за цей місце, куди ми з вами вдягали ниточку, воно чіпляє за все, за ту тканину, яку ви хочете прошити.
Можливо, треба навчитись так протягувати голку, щоб воно не чіпляло, але це постійно потрібно дивитись за цим. Мені така ідея ось цією голкою не сподобалась. Мені це незручно. Така голка ставить затяжки на тканині. Вона постійно зачіпляється. Вона потім, коли зачіпляється, ламається оця штука, яка зачепилась, потім ламається оцей кусок голки. Тому мені категорично не сподобалось. Ідея дуже класна, але що вийшло з неї, вийшло не дуже. Тому я не рекомендую. Ви, звичайно, можете взяти таку голку і попробувати, як працює у вашому випадку, але мені дуже не сподобалось. Мені сподобалось навіть більше оті голки, які зверху можна нитку впихнути. Ці голки, у мене їх було достатньо багато. Да, були ситуації, при яких нитка вилітає, але все одно та кількість негативу, яка визвали в мене оці голки, і ті, ну просто не порівняно, ці просто неймовірно гидотні в плані того, що вони дуже багато нервів сатають <laughs> своєю поведінкою. Тому цей набір не рекомендую, але якщо ви вважаєте, що може у вас вийде, попробуйте. Але я вас попередила. Йдемо далі. Наступна річ, яку хочу показати, це отакий ниткоріз. Я думаю, що він так називається. Для мене це ножиці, в які не потрібно руки запихувати. Я так його називаю. Мені це зручна річ для моїх цілей. І я ріжу не нитки, а ріжу бічівку, або такі стрічки, або такі атласні стрічки. От для них воно мені потрібно, і мені потрібно дуже багато робити бантиків, і тому дуже зручно різати такою штукою, яку не потрібно весь час запихувати руки у ці кружальця ножиць. І, в принципі, в мене є досвід користування, в мене є отакі, в мене є отакі, і ще було безліч інших. І от я купила свіжі. Чого я показую у кульочку? Тому що я вже так побачила, що є нюанси. Це я купила в Аврорі, а ціну не скажу, бо я вже якийсь час купила, і воно вже в мене лежало. Але проблемка в тому, що воно все в олії. В машинній олії. Дуже брудне і дуже, ну, дуже таке вонюче і брудне. Зараз я витру і будемо тестувати. Те, що, в принципі, потрібно зробити. Оці штуки, вони бувають різні. Буває, купиш за пару гривень і вона працює супер-пупер, а буває, купиш за 50 і більше гривень і вона нічого не ріже.
В принципі, оцю блакитну я показувати синю не буду, тому що це вже, ну, штука нарізала в своєму житті скільки то десятків тисяч бантиків. Тому це просто хотіла показати, що вона так може виглядати. Оця зараз класно ріже, от будемо з нею рівняти оцю нову, яку я ще не пробувала. Тільки ось протерла. Тому будете купувати, зверніть увагу, що зразу протираємо. Так, давайте будемо пробувати, як воно ріже відносно цих зеленої штуки. Так, давайте почнемо з цього. Так, тут все нормально. Тут важче. Ну, тверда бичівка, це все ясно. Так, це репсова стрічка. Тут просто все супер-пупер. Ну, пам'ятаєте, да, що ці штуки, в принципі, для нитки розраховані. Ну, ця не така класна. Це ріже супер-пупер. Це ріже, знаєте, непогано, але коли я ріжу, бачите, оцей гостра частина, якось вона мені попадає по пальцю. Чого вона в мене тут не попадає? Тут вона в мене не попадає. Мабуть, за розміром. Чого вона в мене тут попадає? Може тому, що вона сходяться тут кінці, а тут вони з'їжджають більше. Так повинно бути. Ну, коротше, до цієї штуки в мене багато претензій. Сказала би, що не рекомендую. По тій причині, що коли багато різати, ви не будете слідкувати за тим, що ви отак от палець не поставите. Ріже вона, ну, важче. Мені не подобається оце ось, що в неї носик так з'їжджає, бачите? Оце і все ок. Причому ця штука, оця зелена, вона коштувала якихось гривень 20, може навіть менше. Я купувала в якійсь конторі, яка продає все для шиття, але вони оптовики, і я там купувала якихось куча всяких ниток, тісьомочок, і от купувала якусь кількість, пару штук таких ножиць. А це думала купити новенькі отакі. Тож, дивіться, перевіряйте, якщо є можливість, перевіряйте в магазині. Краще взяти в магазині, краще візьміть з собою щось, що ви попробуєте порізати. І попробуйте в магазині зробити оце о, щоб оце подивитись, як воно сходиться. Тому що інакше будете ранити собі руки.
От такий от комент. Тому не рекомендую, на жаль, але насправді оця штука, в принципі, оцей різець, це така річ, це річ, яку не потрібно руки запихувати в кілечки ножиць. Це набагато швидше працювати цією штукою. Якщо вона так гарно ріже, як оця, то, в принципі, дуже рекомендую. В принципі, такі приспособи. Якщо ви ще ніколи не пробували, попробуйте. Попробуйте в магазині, попробуйте в галантерейці, візьміть, попробуйте щось порізати і подивіться, чи вам, в принципі, підходить такий різець. Я рекомендую такий різець і не рекомендую отакий з Аврори. Ну що, підійшли до наступного товару. От такі штуки для зберігання всього вашого хендмейдовського. Ну, може бути під різні штуки. У мене, в принципі, під різні штуки і є. Ось, будь ласка, під якісь там намистинки, під намистинки такі здорові великі, під обіймачі, шапочки для намистин. Ось якісь там колечки і щось інше. І зверніть увагу, ми з вами все це дивимось через оці ромашки. Я їх назвала ромашки. Я не дуже люблю таку форму. Я дуже люблю, коли форми якісь там прямокутні, квадратні, отакі. Але, що прикольно, це дуже прозорий пластик. Він дуже зручний. Мені дуже зручно з ними, не відкриваючи, все я бачу, де що лежить. Дуже зручна штука. Спочатку я не розуміла, поки не попробувала, що є оцей великий кружочок. В моєму випадку, дивіться, як я зберігаю. Ось тут у мене лежать якісь обіймачі по видам, і коли вони закінчують пару штук, залишається, я їх скидаю всі в одну купу. І тут у мене йде солянка, з якої я потім вибираю по пару штук якихось видів. У мене просто дуже багато варіантів, тому отака штука виходить. А те саме я можу робити і з намистинами, і всім іншим. Тому дуже рекомендую. Ще одна прикольна річ, яка поміщається в ці кружочки, у мене конкретно. Зараз я вам покажу. Ось я забула ці намистини. Це влазить отак от. Ще отакі коробочки влазять всередину. Тобто я можу повністю отак все скласти. Цікаво, то, що розмір оцих ячеєчок достатньо нормальний в плані того, що влазить достатньо багато всього. Хоча ніби не можна сказати, що вона якась там велика коробка. Вона невелика і невисока. Тобто діаметр у нас виходить там десь 15, 15, 15,5, так? І висота, так, у нас виходить, ну, менше 2, 1,8 см. Значить, ці коробочки коштують аж 19 гривень в Аврорі, і вони були вже зникали з Аврори, їх розкупили. Спочатку ніхто не вівся, а потім розкупили, такі як я, мабуть. Я дуже погано відношусь до всяких отаких форм, але я зрозуміла, наскільки це зручно. Тому рекомендую від всієї душі. Кого вже зуміла підсадити на ці коробочки, всі дуже вдячні, тому що реально дуже зручна штука. Все видно, дуже великий об'єм всього влазить. При цьому всі одна на одну стають, плюс ще до всього можна робити мікси отут всередині в ці кружочки. Це дуже зручна тема. Тому рекомендую, вже знов з'явились, бігом в Аврору. Це можна брати. Крута річ. І зараз буде дуже нестандартний товар, але знову ж таки для хендмейдерів, хоча можна для всього за чого завгодно. Пам-па-парам! Отакі судочки. Зараз покажу, розкажу. Отакі вони не глибокі. От такий от артикул пише. Пише, що це 0,5 літри. І зараз я вам дам заміри і поясню, в чому крутизна цих судочків. Значить, у нас 10, 11 десь виходить ширина. У нас десь виходить, ну, до 18 довжина. І дуже неглибокі вони собі 3,5, всього 3,5. Чим вони круті? Круті тим, що можна в них розкладати процеси, в залежності, чим ви займаєтесь. Можна розкладати, тобто я ось тут, наприклад, можу якісь мікси розкладати з намистин, типу якось тут. Дуже зручно насипати, щоб щось вибирати. В будь-який момент ви можете це закрити, прибрати, можете їх один на одний складати. Скільки зараз коштують такі судочки, я не скажу. Я купляла по 17, по-моєму, зараз десь гривень 22, отак от. Дуже зручні. Критично зручні. Можна розмістити все, що вам потрібно. Можна взяти різних кольорів для того, щоб сортувати. І завжди всі судочки, які є, вони глибокі, а ці зручні саме для роботи. Ви відкрили декілька штук і працюєте в них. Все видно, немає тої суперглибини, все розклали. І, як я кажу, я інколи і процес в них роблю, потім складаю і прибираю. Мені так дуже зручно. Все зробила, все склала, розклала, сховала.
Рекомендую. Можливо, ви не думали, що це дуже зручна річ для хендмейдера, а вона зручна. Сьогодні ми з вами оглянули два варіанти голок, два варіанти судочків і такі ножиці для ниток. Як ніколи, у мене сьогодні два товари, які я не рекомендую, але все інше дуже рекомендую і, в принципі, є вам про що подумати. Я дуже рада, що ви зі мною, що ви додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, дуже буду вдячна за це. Це дозволяє мені розвиватись і робити більше цікавих відео для вас. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій канал, який вчить продавати хендмейд, який називається PoliArt, посилання під цим відео. Бажаю вам отримувати задоволення від вашої творчості і від грошей, які ви отримуєте за те, що й продаєте. Па-па!